Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Московський патріархат подав позов проти державного заповідника. Священники Московського патріархату закликають людей не підкорятись рішенням і вірити тільки в те, що кажуть вони. Самі ж попи Московського патріархату, за даними наших джерел, хочуть саботувати державні рішення і нібито обороняти лавру від антихристів. Крім того, якщо треба, буде виводити людей на вулиці та будувати барикади. Господарський суд Києва п'ятого січня зареєстрував позов Української православної церкви Московського патріархату проти заповідника Києво-Печерська лавра через розірвання договору оренди Успенського собору та Трапезної церкви. Про це йдеться у єдиному реєстрі, передає ел бі. Відповідач у справі – Національний заповідник Києво-Печерська лавра, а позивач – Свято-Успенська Києво-Печерська лавра, чоловічий монастир Української православної церкви Московського патріархату. Суть спору про усунення перешкод у здійсненні користування майном йдеться у документі. Пашка Мерседес, в свою чергу, нібито телефонував міністру Ткаченку. Мені стало відомо, це поки що не точні чутки. У нас закінчується договір оренди Трапезного та Успенського соборів. Негласно нам підтвердили, що вже нас не пустять у ці храми. Ні до одного, ні до іншого, сказав Паша Мерседес. Митрополит поскаржився на тих, за кого голосували люди. Павло пожалівся, що вони роблять капості святій церкві та народу, який живе в Україні. Він зізнався, що нібито кілька разів дзвонив до міністра культури Олександра Ткаченка, але той не бере слухавки. Також Паша Мерседес вдався до цинічної маніпуляції. Він сказав, що в часи ес ер ес ер дозволяли молитися, а нині буцімто роблять капості святій Соборній та Апостольській церкві. Та Павло забув сказати або ж просто не знає, що в ес ер ес ер здійснювалися масові арешти і переслідування духовенства і релігійних проповідників. Нагадаємо, напередодні стало відомо, що сьомого січня дві тисячі двадцять третього року митрополит Київський і всієї України Української православної церкви Епіфаній завершить святкову службу в Успенському соборі Києво-Печерської лаври. Натомість Українська православна церква Московського патріархату заявила, що митрополит Епіфаній не має дозволу на службу в Успенському соборі Києво-Печерської лаври. Як повідомлялося раніше, Києво-Печерський заповідник заявив, що не продовжуватиме орендний договір з Українською православною церквою Московського патріархату на користування Успенським собором і трапезним храмом лаври. Намісник Свято-Успенської Києво-Печерської лаври митрополит Української православної церкви Московського патріархату Павло Лебідь закликав президента Володимира Зеленського не забирати в У Пе Це Ем Пе храми на території лаври, які були в неї в оренді. Він записав відеозвернення, у якому поскаржився, що Українська православна церква не отримала письмового повідомлення про припинення оренди з першого січня. Однак відповіді від глави держави не дочекався.
тридцять першого грудня відбулися останні богослужіння в Успенському соборі і церкві Феодосія і Антонія Печерських, тобто трапезному храмі, якими користувалася Українська православна церква у єдності з Московським патріархатом. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!